У столиці та Київській області з пів на п'ятої ранку чути вибухи. Наразі користувачі в мережі вже поширюють відео.
Саме з цієї студії 24 лютого приблизно о 6 годині ранку стартував воєнний спецефір Суспільного. Першим про початок повномасштабного вторгнення в прямому ефірі повідомив ведучий новин Євгеній Агарков.
Це мала бути не моя зміна, а це мала бути зміна моєї колеги, яка пішла у відпустку і попросила її підмінити. Ну, я розраховував собі, там в мене мало бути три випуски новин по 5 хвилин. І я подумав, що там, три випуски по 5 хвилин зараз я відпрацюю. Але вже о близько 4:40, 4:50 мені подзвонила шеф і каже: ти ж їдеш, ну готуйся.
Без жодних рекламних пауз та підготовлених заздалегідь матеріалів ведучі працювали у прямому ефірі, безперервно передаючи естафету один одному.
Приймай естафету.
Дякую, Євгенію. Дякую тобі, Євгенію. Привіт. Дякую, що швидко підхопили інформаційний ефір.
В робочому чаті там надзвичайна активність, реально всі вже прокинулися, всі активізувалися. І дуже приємно було те, що всі розмови було не про те, там, як сховатися, що робити, як берегтися, а про те, як нам швидше дістатися на роботу, як нам почати, треба терміново починати якийсь марафон.
Ми збираємо критичну групу.
Я готова виїжджати в телецентр.
Буду за півгодини.
Колеги, виходжу, буду їхати на метро.
24 лютого ми почали марафон.
Це спеціальний етер на телеканалі ЮА Перший. Ми сьогодні від самої ночі відстежуємо все, що відбувається в Україні. Знаємо, що Росія таки напала на Україну, сталося воєнне вторгнення.
Тим часом лінія фронту впритул наближалась до Києва. Частину команди довелось евакуювати, аби в разі окупації канал міг продовжувати мовлення. Інші ж працівники залишились тут, у столиці.
Ніколи там жодної секунди я не думав про те, що я там буду виїжджати з Києва. Тобто навіть, ну, там, в найгіршому сценарії я собі цього не уявляв, якби і не планував, і не думав. А я єдине, що собі уявляв, що якщо дійсно буде окупація, там Києва зокрема, от я собі думав, як налаштуватися на якусь там партизанську роботу.
24 лютого ведучий Роман Сухан відпрацював у студії свій ефірний час, а вже на наступний день вирішив повернутися до польової журналістської роботи. Під час боїв на Київщині Роман побував у найгарячіших точках, фільмуючи події на власний телефон.
В інтернеті почали всі постити фотокартку з-під моста в селі Романівка, там, де, ну, там сотні, мені здається, якщо не тисячі людей стоять під мостом.
І наступного ж дня я поїхав туди в Романівку. Перше, що я побачив в Романівці, це тіла загиблих людей. Ми минаємо ці тіла, йдемо далі, і тобі назустріч біжать люди. От в прямому сенсі біжать, з сумками, от якось захлипуються, ти міг там хоч щось спитати, а вони тобі там відмовляються з тобою говорити. Не тому, що там не довіряють журналістам, а тому, що от їм страшно от просто бути в цьому місці. Доброго дня вам. Щось розкажете, що там?
А що ви за мене бачите?
Ну розкажіть, в самій Ірпіні.
Ну, якщо люди уходять, то ясно, що не дуже хорошо.
На мосту стоять купа розбитих машин. Ми перейшли до тих машин пізніше, там написи «Діти». Ти бачиш на машині напис «Діти», а скло машини повністю розстріляне. І це якийсь такий, знаєш, американський бойовик, в який ти попав всередину, і ти не розумієш, що відбувається. Але тобі немає часу думати, бо ти якось там реагуєш на події, всі біжать, ти біжиш. It can be gas, so okay. Ми побігли в палаючий будинок, і через там хвилин 10 після того, коли ми з нього вибухи, прилетіла міна от якраз там, не знаю, за 20 метрів від нас. Тобто ми ще встигли підбігти, зафільмувати цю міну. Про що я думав? Про свою роботу. І це якийсь як робот, знаєш, робот-журналіст. Ти не думаєш, ну тобто тебе немає багато думок в голові. Ти просто думаєш, як ти зазвичай думаєш на зйомках. Ну все, можете помахати ручки своїм знайомим, щоб побачили, що ви цілі, здорові. Мотивація показати те, що відбувається всьому світу. Це дуже сильна мотивація. Ти реально, коли бачиш ці жахи, ти розумієш, що це в твоїй країні, ти хочеш це показати якби всім іншим.
Тележурналісти з першого дня війни працювали у безперервному режимі. Та з кожним наступним днем забезпечувати цілодобове мовлення самотужки ставало дедалі важче. Тому українські телеканали об'єдналися, аби безперервно інформувати глядачів в єдиному ефірі. Відтак, перший канал суспільного мовлення приєднався до телемарафону «Єдині новини».
Це марафон «Єдині новини».
Марафон «Єдині новини».
Єдині новини.
Єдині новини.
Марафон «Єдині новини» триває.
Ефір об'єднаного марафону триває цілодобово. Телеканали «Перший», 1+1, ICTV, Інтер, Рада, Україна, а згодом «Ми Україна» мовлять по черзі проміжком у 6 годин. Журналісти працюють вдень,
8 ранку,
15 година
і вночі.
На годиннику
третя ночі.
Перші місяці війни медійники навіть жили на роботі, а подекуди за роботою і засинали.
Сіверський Донець зупиняти підрозділи.
Ці перші дні ніхто не думав про графіки, про те, що треба поїсти чи поспати. Були дні, коли я просто така зупиняла себе і думаю: стоп, я вже там півтора дні просто нічого не їм. Так, треба поїсти.
Друга година ночі, а для журналістів марафону «Єдині новини» робочий день вже розпочинається і всіх звозять на роботу.
Ну, от фактично така депривація сна була така постійна, що ти взагалі вже не розумів, або тобі сниться, і ти так настільки втомлений, що ти заснув, і все одно тобі сниться марафон, або це дійсно ти працюєш в марафоні в такому стані напівсну.
Все. Работать!
Марафон не зупиняється і під час повітряних тривог і масованих обстрілів ведучі, журналісти, редактори, режисери та оператори спускаються в укриття або паркінги і продовжують вести ефір з підземних студій. Ось так виглядає укриття першого каналу суспільного мовлення. Тут облаштовані місця для журналістів, редакторів та режисерів монтажу. Ну а трошки далі, ось за цими дверима, знаходиться студія, з якої під час повітряної тривоги працюють ведучі. Ну а це свята святих, наша апаратна, місце, звідки видається ефір. Зараз тут порожньо, а от під час повітряної тривоги все виглядає ось так.
В той момент всі сили ворога в інформаційному полі були кинуті на наше поле для того, щоб додавити психоемоційний стан українців, для того, щоб спровокувати паніку. І я розумів, наскільки це важливо зараз подавати точну інформацію і наскільки зараз важливо подавати офіційну інформацію.
Озброївшись камерою і мікрофоном, кореспонденти працюють в тилу. Саме сюди приїздять десятки іноземних делегацій, аби на власні очі побачити, що залишило по собі російське військо. І на фронті.
Обстріл тривав приблизно півгодини. Російська армія гатила з артилерії калібром 122 мм.
Виїжджають на місця влучань ворожих ракет і показують наслідки російських атак.
Війська РФ скерували на Дніпропетровщину 8 дронів «Камікадзе».
Сюди близько 13-ї години впали уламки однієї із збитих російських ракет.
Ми перебуваємо на ТЖК або телевізійно-журналістському комплексі. Це місце, де зберігається необхідна для зйомок техніка, різні професійні камери, штативи, мікрофони. Але з початком війни перед виїздом в гарячу точку або на місце обстрілів, окрім апаратури, журналіст та оператор отримують тут ще і амуніцію. Це ось такі захисні бронежилети та шоломи.
Під час зйомок в умовах обстрілів вони не раз рятували журналістам життя. Ризикуючи власним життям, журналісти продовжували працювати навіть в оточенні ворога. Завдяки їх підпільній роботі ми не втрачали зв'язок з тимчасово окупованими територіями.
Поки у мене є зв'язок, зараз пишу вам відеозвернення. Сподіваюсь, що ви отримаєте всю інформацію, яка зараз у нас ситуація в Херсоні. Центр міста, де військова колона окупантів.
Херсон – це Україна. Зараз ці слова звучать якось по-особливому. Ми зберігаємо спокій, хоча живемо буквально в оточенні з усіх боків.
Щойно наші воїни звільняли території від російських окупантів, телеканали розгортали виїзні студії просто неба в деокупованих українських містах.
Добрий вечір, ми з України. Готуємо ефір.
Часом під час ефірів було важко стримати сльози та емоції.
Вибачаюсь, я зараз ще розплачусь.
Якщо мені боляче, я можу сказати глядачеві, мені боляче, бо це про чесність. І я така сама українка, як і той, хто мене дивиться, я така сама людина, і я готова ділитись своїми емоціями.
Емоції – це складна річ. Складна вона ще й тому, що в нас є певні стандарти, так, от саме на Суспільному. І стандарти, я вважаю, що це наша гордість, і їх варто дотримуватись. Але буває таке, що ці стандарти, вони емоції перекривають. І ти думаєш, про що ми говоримо, коли зараз вбитий лежить чийсь батько, чийсь син, чиясь матір, дружина, донька. Ну, це все неможливо було витримати.
Але попри емоції і біль, ми фільмуємо злочини російських військових, розповідаємо історії людей, які стали жертвами російської агресії. Говоримо про тих, хто загинув, і тих, хто дивом зміг вижити після зустрічі з окупантами.
Найбільше запам'ятався один сюжет наших чернігівських кореспондентів про хлопця, якого живцем окупанти закопали, і він вибрався з могили якимось неймовірним чином. І ця історія настільки вразила. Це про наших людей, про те, які ми, як ми хочемо жити. І це мені говорить дуже багато. Говорить про те, що ми маємо перемогти, бо ми хочемо жити.
Військові, які боронять нашу країну на фронті, волонтери, що допомагають тим, хто цього потребує, лікарі, які рятують життя, енергетики, що повертають світло у наші домівки. Незламні і мужні українці – головні герої наших сюжетів. Саме вони надихають команду «Єдиних новин» працювати без зупину вже більше року.
Робота допомагає вижити, пережити, тому що ти відчуваєш, що Тобі, можливо, хтось може сказати дякую за твою роботу.
Я роблю те, що я вмію і можу робити заради перемоги. Я чітко розумію, що я хочу, щоб у нас був лютий, а не февраль, щоб у нас була батьківщина, а не родина, і щоб у нас була перемога, а не побєда. Ось і все.
Я готовий іти до перемоги. Я готовий працювати на інформаційному полі рівно стільки, скільки знадобиться часу для того, щоб перемогти.
Ми мріємо про перемогу і мріємо озвучити ось, власне, цю найголовнішу нашу новину у прямому ефірі марафону.